За кожне людське життя українця, українки, дітей. Одеса, Маріуполь, Харків, Київська область. Треба буде відповідати довго і багато.
Так говорить боєць з Житомирщини про війну з росіянами. Чоловік до вторгнення працював на підприємстві по обробці граніту. Говорить, війна застала його вдома.
Жінка розбудила, плакала в сльозах, і дочка з Києва подзвонила, що впали ракети. Ну, не вірилось, прийшлось вмитися разів 5. Мирно робили, всі плани були там. Мала бути робоча зміна. Все поламалося.
Йти захищати країну вирішив у перші дні війни. Говорить, у військкомати були черги.
Деякі ходили там як на роботу. Номер телефону перепитували, чи правильно записаний. І в воєнкоматі сказали, що скажемо вам навіть розмір взуття вашого, яке було в 90-х роках. <laughs> Так, ну все чітко, все налажено якби.
Сьогодні чоловік приїхав захищати Сумщину.
Всі готові, всі наші хлопці, командування і ми всі готові.
А цей боєць з позивним «Адмірал» приїхав з Полтавщини. Там його чекає родина. Говорить, рішення йти у Збройні сили також прийняв одразу і знає, за що воює.
Щоб вони не вбивали наших рідних, близьких, невинних дітей, жінок. Тримати оборону над тим, щоб вони не гвалтували наших жінок, не допустити оцього геноциду, який вони творили в Ірпіні, Бучі. Так що ми на сторожі в любу хвилину. Ми цього не дозволимо.
Чоловік має бойовий досвід. Воював у 2014-му у Донецькій та Луганській областях. Про ворога каже так.
41-45 рік були німці-фашисти. Це одне й те саме.
Нині чоловік разом із товаришами стоїть на бойових позиціях на одній з прикордонних ділянок Сумщини. До бою, говорить, підрозділ готовий, а тим, хто прийде захоплювати українську землю, обіцяє.
Якщо сунуться, то їм не позаздриться.